Всім доброго дня. Погода сьогодні не дуже така для обрізки, але роботи багато, тому. Так, трьохрічна яблунька, центральний провідник, скелетні гілки. Е, формування веретино. Значить, е, яка тут обрізка буде? Ця гілочка продовження. Ця гілочка продовження. Присікаємо. Ця гілочка продовження. Присікаємо. Ця гілочка продовження. Присікаємо на врожай. Ось тут маємо таку гілочку. Переводимо її на бічну. Тут лишня була. Присікаємо. Маємо таку гарненну гілочку. Так, тепер тут маємо гілочку вже з плодухами. Ось. Маємо слабеньку отаку з плодовою і маємо потужну. Теж потужну заберемо, слабеньку лишимо. Все, нам далі не потрібно, щоб вона плодоносила. Оця гілочка е, за товщиною приблизно до основного стовбура. Е, таку гілку зазвичай прибирають, але я її не прибираю. Перевожу на ось таку бічну тоненьку, тому що вона вся в плодухах. Далі росту в неї не буде. Вона буде плодоносити. Далі ця гілочка потужна. Робимо ось такий зріз косий, щоб відбила з боку тоненько на майбутнє, поки ми її притримали. Ця маленька з плодушками. Отака ось гілочка розділена на дві. Оця ось з плодовими і оця ось з плодовими. Потужно просто присічемо, вона теж з плодовими. Тут викличемо ріст, а далі вже врегулюємо, куди її пустити. Присікаємо, присікаємо, присікаємо. Центральний провідник присікаємо. Ну і маємо вже красиву крону з плодоношенням.
Йдемо далі. Двохрічна. Двохрічна яблунька. З не зовсім сформованою кроною, трохи пустувата. Вона була прирізана. Дала нам ось таке розгалуження. Бічні гілочки поки що пусті. Врожай бачу ось тут, на кільчаточках. Центральний провідничок розділився на дві частини. І нам потрібно вибрати центральний провідник максимально рівніший до основи. Ось. Оці всі бокові гілочки, ось так стану, оці всі бокові гілочки зараз ми поправимо. Яким чином? А, ось ці дві одна над одною і ще й на північну сторону. Ось цю ми приберемо. О, маємо тепер гарну, красиву крону. Сюди, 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 туди і туди. Оця гілочка, <clears throat> ну, в принципі, під нормальним кутом вона опуститься, її не зломить. Тепер оці всі гілочки бокові зрізаємо практично на одному рівні. Ось. Слідуючі гілочки прирізаємо дуже коротко, щоб пристимулювати розгалуження. Ще вище, ще коротше, щоб теж простимулювати розгалуження. Ну і вибираючи центральний провідник, вибираючи центральний провідник, орієнтуємося, щоб він був максимально до основи. Тобто оцю потужну гілку на сьогодні я забрав. Верхівку прирізав. Ось така формовочка двохрічної. Тепер складна ситуація. Це у нас симиренка. Симиренка дерево потужне, розгалуджується широко.
І е, щоб зробити крону таку, як ми бажаємо, буває досить складно. В даному випадку у нас центральний провідничок може бути тут. Ось, центральний провідничок може бути тут. Але бічні гілки вже навіть е, по товщині перевищують стовбур, тому ми повинні щось з цього робити. Яблуня плодоносить на горизонтальних гілках. Всі горизонтальні гілочки просто поприсікаємо. Ось. Ті, які заважають або перехрещуються, заберемо. А, товсті гілки, які йдуть доверху, повністю зрізаємо на кільце. Отаку потужну дуже коротко приріжемо. З неї повистрелює дуже багато гілок, і ми тоді щось з цією гілочкою зробимо. Або ж можна повністю її вирізати. Що ми зробимо? Ось така потужна гілочка, теж ми її повністю вирізаємо. От, до речі, штамп, штамп до коліна. Все інше забираємо. Потужна гілка. Забираємо. Гілки, які ростуть всередину крони, вверх, забираємо. Ось. Потужна гілка росте доверху, а ця сильно донизу. Цю маленько присічемо, а оцю знизимо висоту максимально. Тут ріжемо, цю товсту забираємо. Ну і у нас лишається центральний провідничок. Цю забираємо. Ось такий косий зріз. Провідничок прирізаємо. Ну і яка картина у нас вийшла? У нас вийшла картина: центральний провідник і перший ярус склетних гілок в усі сторони під горизонтальним кутом. Ну і далі буде. Як то кажуть, обрізки у нас тут ого-го, там ще персики будуть. Всім дякую.